Привіт, мої хороші. Щось знімала, записувала, видаляла і привітання загубилось. Тому зараз просто під фото привітаюся, а далі вже дивіться розпаковку, коли я вже нарешті всілася. Так, ну що, видно мене? Я знаю, що не видно, але тако. Головне, щоб було видно, що я тут буду розпаковувати. Оця посилка мені прийшла. І другу я вже відзняла, але першу показую цю, бо вона сама велика. Тут всього 2 чи 3 товари. Перше, це оця коробка. Я дуже сподіваюся, що воно прийшло неушкоджене. Знаєте, дівчата, я про цю коробку мріяла з 16-го року, як вперше її побачила. Завжди вона мені дорого. І зараз вона не дешево. Але це для бісера бокси. Такі, я їх ще вживу не бачила. Дивіться, які коробочки. 70. Скільки тут штук? Коротше, 70 з чимось. 34 на 8 на 27 це розмір. Ну, вже, може, всі побачили, як зазвичай, знаєте, оператор собі знімає, нічого не бачить, вже всі глядачі побачили, де написано. Одна я, сліпа. Ну, повірте, 76 чи скількись там. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 4, 5, 6. 78. <laughs> Коротше. Ну, мені все подобається. Це щось у мене в руках залишилось. Сподіваюсь, воно тут причіпиться. Ось така коробка. Це будуть тут мілхіли збиратися, бісер. Далі ще є така коробка. Не вилазить зараза. Це для простого бісера. Хоча вдома у мене є, але тут воно все в такому стані не дуже приглядному. Ось така. Це на 68, по-моєму. Раз, два, три, чотири, п'ять, 10. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1. Ну, не знаю, як порахувати, бо воно щось тут по таких ячеєчках, а тут їх більше.
В общем, тин-тин-тин-тин-тин, нічого теж не написано. 78, а, ні, це адреса. <laughs> Будинок 78. Ось такі наклеєчки наверх для кольору. І от такі невеличкі, не знаю, грама 4, 5, 5 точно влізе, більше влізе. Ну, нема тут вісів у мене, їх не собираюсь вести з дому. А, отут витягуються ці штучки. Бачите? А отут якось вони отак установлені. Це взагалі еле влізло. Всунули, запасну вона, бачите, така туго-туго влазить. Без неї, якщо по одному витягнути, то вільніше витягується все. Це так можна десь. Запасні будуть лежати окремо зовсім, щоб легко витягувати було. Отакий набор. Коротше, цих коробок уже тут додому буде що вести. І ще одна моя мрія. Дуже сподіваюся, що воно буде гарно тримати і гарно. Бачите, та посилка, яку ви зараз побачите, прийшла раніше, тому що вона маленька, малогабаритна. І вона зібралася і швиденько прийшла, там, я не знаю, 2 тижні, мабуть, не пройшло з Temu. А ця велика габаритна, вона йшла, я вже її загубила, вже щось, вона в мене була на другий аккаунт оформлена, тому що, ну, ця і та, і та посилка, тому що там була якась знижка підписникам на кешбек, але нічого там я особо не виграла, ну нічого. Це мій новий штатив. Тепер я буду знімати і коротенькі відео, і все, що захочу, бачите. Хотіла в Україні купити, але в Україні він щось дорожчий. Ну, такий міцненький, знаєте, такий хороший. Тут вилазить. Ну, мені головне була оця теги, наприклад, знімають і вишивають. Знаєте, оця ручка. Ну, не знаю, чи вона тут хороша. Не дуже вона довга. І чи вона буде тримати. Коротше, оця ручка ще така. Тако якось вона там установлюється. Цей зажим, звісно, зараз Знову ж прижимаю телефон, такий мені не дуже подобається, краще б підкручувався. Так, і тут отаке. Це сюди одівається, а сюди оце вставляється і зажимається якось. Коротше, розберуся. І на таку, так можна над столом, над диваном, бо я ж говорю, та моя вже тринога, ну еле-еле. Замість лампи буде просто. Отак. Отак. <laughs> Це називається обличчям. Ні, якщо ставити телефон рівно, то, звісно, все буде видно. Але ж я хотіла показати саме розпаковку. Ну, а тепер дивимося іншу, і я буду монтувати. Так, я з'являюсь у кадрі. З п'ятої попитки я змогла налаштувати камеру. Так, перший товар. Це мішок для взуття, прання. Я давно таки хотіла і думала, що я його не замовила. Але я психанула і замовила. За рахунок оцих штучок він буде прати і не бити барабан. Ну, сподіваюсь. Хороша штука. Наступне. Наступне це така щіточка. Так, як вона тут відкривається якось. Ага. Отака, бачите, пилючку смахувати. А, яка м'ягенька. Клас, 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 клас. Ще й в чехольчику. Далі. Ну, тут всякого такого, да. Дріб'язок. Це знов щіточки для макіяжа. Ну, не для візажа, а іменно саме ці робити. Масочки. Ой, сподіваюсь, вони жорсткіші, ніж ті, що мені приходили раніше. Отакі. Обіцяла подружки подарити одну-дві. Багато їх тут. Коротше. Так, це щось. О, це щось вишивальне. Подивіться. Я не знаю для чого, як. Як я маю. Я вже забула, для чого я мала використовувати. Це кільце таке. І на нього чіпляються такі конвертики.
Я думала бісер, але ж для бісера я вже купила щось інше. Відкривається тако, туди кладеться. Можна, наприклад, муліне бобіночки, да, щоб не розмотувались. Не знаю, щось нагребла. Дивіться, скільки їх тут. На одне кільце. Дуже багато. І що це, правда, я на нитки хотіла? Не знаю. Оце тако щось стукнуло в голову, купила. Тепер не знаю для чого. Бобінки у мене влаштовані. Бісер зараз буде влаштований, ну, як ви вже побачили. Дивно, Ірина іноді буває. Так, далі щось таке незрозуміле. А, це щіточки, ну, теж, я думала, вони, бачите, це я хотіла чистити ці. А може і пролізе. Ну, по-перше, ногті хорошо чистити, а по-друге, іграшки дерев'яні. Спробую. Саша мені порадила, але вони в мене вже лежали, до речі, в корзині. Так, це навіть не буду розкривати. Це наліпки з датами. Не дуже гарні, але якщо не буде ніяких, то пойдуть і всі. Це теж наліпки. Ого, скільки їх тут. А що це за наліпки? А, це такі, знаєте, новорічні, зимові. Це зима. Отак от вони виглядають. Для мого блокнота нового на зиму. Ну, ще й старий закінчити. Ого, яких тут багато. Такі красиві. Бачите? Бачите? Я думаю, недорого, я дороге не купувала. Ага, і осінні наліпки. Ой, яка я молодець. От таке я люблю. Хтось скаже, от, знайшла куди гроші викидати. Ну, зараз не буду розпечатувати, уже розпечатати. Да, осінні, подивіться, яка краса. Видно?
Видно? Боже, як тут їх багато. Клас. Класний буде у мене блокнот. Це, мабуть, фрези. Не знаю, но здогадуюсь. Да, фрези для манікюра. Спробую. Кажуть, вони не дуже довговічні, але зато хороші. Оця хороша фреза. Ось під ногті випилювати. Я її не буду брати цей, щоб побачити. І ще отакі шліфовочні маленькі, бо я була купила, вони великі. Такі шліфувати вокруг ногтів. Все. А тепер скоренько от такі. Ні, спочатку це. Нарешті я купила дуже хороший ковдрочку собі.
Тільки як її відкривають тут. Так, нам для чого смотрите, з яким чехлом. І всього отака. А коли її, так, ну, якщо комусь цікаво, можете дивитись. Тут у неї є, а, оце код. Тут уже вилазить пух. Значить, треба спочатку зняти пленку, а то я зараз подеру ще.
Ну, треба, щоб вона розлежалась, бо вона дуже тонка, а потім вона стане дуже пухнаста. 90% пуха, по-моєму. 10 піра. Я хотіла 70 на 30 і не було. То поки так. Така велика, велика, тепла, тепла ковдра. І тепер оцю коробочку, коробулечку. Хто це тепер буде все прибирати? Ну, як завжди. Знаєш, з якого боку підступитись.
Мало ж мені всяких подносиків, коробочок. Це, коротше, виглядає ось так. Ой. О, стоїть на столі. Ви вже у мене будете бачити. І висувається такий ящичок з такими відділеннями для канцелярії. Ой, от така була знижка. Мені треба було, щоб безплатна доставка щось було до замовити, і я дозамовила. От і все. Іду через пару днів до перукаря, тому дуже негарному вигляді до вас прийшла, але яка є. Уже ж звиклися всі, що треба бути натуральними. Все, дякую, що подивилися. Ставте лайки. Так, <laughs> водрузила я свою полочку. Ще так особливо не вклала. Можливо, тут будуть оці всі наліпки. Не знаю. Ну, зекономила скільки я. Тепер не знаю, де я вам буду знімати на тому столі, бо це зайняло пів стола. Якщо вузький стол, то не дуже зручно. А якщо широкий, то можете і великий, можете купувати в куточку десь поставити дитині. Можна ноутбук на нього, в принципі, покласти, але я ж, бачите, зробила виставку своїх досягнень. Отак виглядає тепер мій куточок. Вже буду довольна. Дякую вам, мої хороші, за перегляд і до нових зустрічей.